Усім привіт! З вами на зв'язку OPEN VISA. Раді вас вітати на нашому YouTube каналі. Сьогодні поділимося з вами інформацією про переваги та можливості оформлення програми U4U. І хочемо вам нагадати, що наші візові експерти мають достатню кількість успішних кейсів по оформленню і залюбки вам допоможуть або членам вашої родини. А я поки що розкажу вам про переваги даної програми. Оформивши програму United for Ukraine, ви маєте можливість перебувати в США цілих 2 роки, на відміну від туристичної та бізнес-віз B1, B2, які дозволяють там перебувати лише півроку. Також ви матимете можливість працевлаштуватися в США, що також не надають туристична та бізнес-візи. Для цього потрібно оформити окремий документ, з яким ми також вам допоможемо. Також за допомогою програми U4U українці отримують медичне страхування. Медичне страхування за цією програмою покриває дуже багато медичних витрат. За його рахунок ви можете оплатити навіть операції, антибіотики тощо. Також ваші діти матимуть можливість навчатися в США та ходити в дитячі садочки на рівні з громадянами Сполучених Штатів Америки. Наша компанія допоможе вам оформити цю програму і отримати таку круту можливість відвідати США і здійснити свою американську мрію, а також втілити її для своєї родини. Тож звертайтесь до нас, до наших візових експертів за посиланням під цим відео на Instagram, Facebook, куди вам зручніше. Пишіть нам у Дірект, ми вам залюбки відповімо і допоможемо. А також залишайте коментарі, якщо у вас залишились додаткові запитання по програмі U4U або імміграції в США. Ми залюбки запишемо вам відео у наступному випуску. Па-па!